В цей зимовий, весняний, але зимний день приїхали до секретаріату президента, аби донести позицію громадськості, позицію дніпропетровців до глави держави. Шановний пане Ющенко, шановний пане Ющенко, ми, дніпропетровці, можливо, будемо голосувати за різних кандидатів в президенти. Хтось проголосує за вас, хтось за Віктора Федоровича Януковича. От, дай Боже йому, щоб він не пройшов. Хтось за інших кандидатів в президенти. Тим не менше, сьогодні президент України Ющенко. І на Ющенкові лежить відповідальність пряма, особиста, безпосередня за те, що відбувається і в тому числі і на Дніпропетровщині.
Бондарю ганьба! Бондарю ганьба! Бондарю ганьба! Бондарю ганьба!
Це не нове обличчя української політики. Це дуже добре старі, відомі нам чиновники, казнокради і корупціонери, персоніфіковані в одній особі.
Ганьба! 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 Ганьба!